Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Анзор Масхадов, чеченський громадський та політичний діяч, син екс-президента Республіки Ічкерія Аслана Масхадова, наголосив, що жоден чеченець не підтримує Кадирова. В той же час для публіки кадировці зроблять справжнє шоу, мовляв, загинув лідер нації, Чечня буде у траурі, будуть квіти, жалоба та крики. Більше про це він розповів в ефірі телеканалу «Еспресо». Чеченська Республіка Ічкерія окупована, ніколи у Грозному не вирішувалося, хто буде наступником зрадником чеченського народу. Це завжди вирішувалося у Кремлі. Під час першої російсько-чеченської війни у Кремлі приймали рішення, хто буде їхньою маріонеткою. Тоді це був Доку Завгаєв. Під час другої російсько-чеченської війни також у Кремлі було вирішено поставити старшого Кадирова, яким вони самі вбили, а замість нього поставили сьогоднішнього Кадирова, нагадав Масхадов. Чеченський громадський діяч та політичний додав також, що жоден чеченець не підтримує Кадирова. Для чеченців Кадиров ніхто, жоден чеченець не підтримує його. Люди, які виїжджають з окупованої Ічкерії, намагаються уникнути мобілізації, розповідають, що там відбувається. Вони вважають Кадирова овочем, бо цей зрадник чеченського народу справді перетворився на овоча, наголосив Масхадов. У той же час ставленик Кремля в Чечні Рамзан Кадиров міг отримати донорську нирку від свого рідного дядька після того, як не прижилися органи від сторонніх донорів. Про це Фейсбук повідомив політичний оглядач Іван Яковина, опублікувавши фото, на якому Кадиров сидить біля ліжка дядька і явно дякує йому. Офіційного підтвердження того, що Кадиров отримав донорську нирку від родича, на даний момент немає. Лідер Чечні Рамзан Кадиров протягом п'ятнадцяти років приймав заборонені речовини, що й призвело до побічних ефектів та серйозних проблем зі здоров'ям, про які стало відомо нещодавно, говорить Закаєв. На його думку, така залежність і довела лідера Чечні до лікарняного ліжка. У нього проблеми з нирками. За нашою інформацією, йому в Об'єднаних Арабських Еміратах дійсно пересаджували нирку, але вона не прижилася. Через це у нього відбулися дуже серйозні ускладнення зі здоров'ям, сказав Закаєв. Прем'єр-міністр Чеченської Республіки Ічкерія також переконаний, що спецслужби Росії не отруювали Рамзана Кадирова, адже самопроголошений глава Чечні потрібен Кремлю. Кадиров вигідний на корисний, допоки живий. Він сміттєвий ящик, його створили у Чечні. Весь негатив, який є у Чечні, або наслідки злочинів, які російські спецслужби та Росія здійснили у Чечні, вони переведуть все це на Кадирова, резюмував Ахмед Закаєв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.